Студент групи КНТ 113М Коробка Іван. Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація засобів оцінювання коментарів користувача. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для оцінювання емоційного забарвлення текстових повідомлень, предмет дослідження – програмні засоби для оцінювання коментарів користувачів, мета роботи – дослідження та розробка програмного забезпечення для оцінювання коментарів користувачів. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді 3. Виконати аналіз предметної області та програмних засобів для оцінювання коментарів користувачів, розробити модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням для оцінювання коментарів користувачів, здійснити проектування програмного забезпечення для оцінювання коментарів користувачів, створити програмне забезпечення для оцінювання коментарів користувачів, виконати тестування розробленого програмного забезпечення для оцінювання коментарів користувачів. Актуальність програмного забезпечення для оцінювання коментарів користувачів зростає в умовах цифровізації та розширення онлайн-комунікацій. Компанії та бренди активно відслідковують та аналізують відгуки й коментарі користувачів для підтримання та покращення своєї репутації. Програмне забезпечення для оцінювання коментарів дозволяє швидко виявити негативні відгуки та реагувати на них, що є критично для збереження довіри клієнтів. Проте деякі програмні засоби для оцінювання коментарів користувачів можуть не завжди правильно інтерпретувати контекст коментарів, що обумовлено використанням неефективних методів штучного інтелекту та розпізнавальних моделей, що може призвести до неправильної оцінки настрою або значущості коментарів. Деякі програмне забезпечення може мати обмежені можливості для точного аналізу коментарів, написаних на різних мовах або діалектах, що особливо актуально для глобальних компаній, які працюють на ринках різних країн. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для оцінювання коментарів користувачів. При розробці програмного забезпечення для оцінювання коментарів користувачів було реалізовано відповідні функціональні вимоги. Перше – це можливість підтримки процесів авторизації та реєстрації користувачів, можливість пошуку розважальних заходів, підтримка можливості ознайомлення з інформацією про розважальні заходи, можливість коментування, тобто залишення відгуків про розважальні заходи, можливість перегляду власних коментарів про розважальні заходи, підтримка можливості перегляду та редагування інформації про профіль користувача, можливість оцінювання відгуків користувачів, тобто класифікувати їх на позитивні або негативні для подальшого аналізу розважальних заходів, Підтримка можливості користування інформацією про розважальні заходи, функція адміністратора, можливість збереження результатів оцінювання коментарів користувачів. Проаналізовано різні мови програмування. Для реалізації програми обрано мову програмування Python, яка має широкий спектр бібліотек машинного навчання, що можуть спростити процес аналізу коментарів. Крім того, Python відомий своєю простотою та зрозумілістю коду, що дозволяє швидко розробляти і підтримувати програму. І його синтаксис є інтуїтивно зрозумілим, що спрощує розробку і знижує вартість підтримки. Для створення програми обрано фреймворк Django, який надає зручний механізм для роботи з формами, що спрощує обробку і валідацію даних, зокрема коментарів користувачів. Це дозволяє легко створювати і оброблювати форми для збору зворотнього зв'язку. Крім того, Django включає в себе потужні інструменти для тестування, що дозволяє створювати автоматизовані тести для перевірки функціональності програми. Це допомагає забезпечити високу якість коду та правильності роботи всіх функцій. Запропонована модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням для оцінювання коментарів користувачів, яка подана у вигляді діаграми прецедентів та дозволяє розроблювати програмне забезпечення для оцінювання коментарів користувачів. Для організації структури програми було використана архітектура, на якій базується веб-фреймворк Django. Фреймворк Django близький до шаблону MVC – Model View Controller, тому його можна вважати сумісним із цією архітектурою. Model відповідає за доступ до даних і працює через шар взаємодії з базою даних. View визначає, які дані отримувати і як їх відображати. Це забезпечується уявленням і шаблонами. Контролер вибирає потрібні уявлення залежно від введених користувачем даних. Цю функцію використовує сам фреймворк через систему URL і викликає відповідну функцію Python. Програма дозволяє користувачам ознайомитися з інформацією про розважальні заходи, залишати відгуки, коментарі про розважальні заходи, а також оцінювати коментарі користувачів, відносити коментарі до користувачів до класів позитивних або негативних відгуків. Після запуску програми відображається головна сторінка, де користувач може авторизуватись або знайти розважальні заходи у своєму місті. Для отримання можливостей повноцінної роботи з програмою, зокрема можливості написання коментарів стосовно різних подій, користувачу необхідно зареєструватись та авторизуватись.
Після авторизації у головному меню з'являється кнопка для залишення відгуків та перегляду профілю користувачів. При натисканні на конкретну подію або її місце проведення користувачу відображається її детальний опис, а також відгуки користувачів. Користувач має можливість залишати власний відгук, натиснувши відповідну кнопку, а також можливість перегляду та редагування власного профілю. Користувач з правом адміністратора має можливість керування інформацією про заходи, що відображаються на сайті програмного забезпечення. Також користувач з правом адміністратора має можливість аналізувати відгуки користувачів. Для цього він вводить назву заходу і натискає кнопку «Проаналізувати відгуки». Після цього програма аналізує відгуки користувачів за обраним заходом, використовуючи побудовану нейромережеву модель та класифікує їх на позитивні та негативні відгуки. В ході виконаної даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для оцінювання емоційного забарвлення текстових повідомлень. Розроблено програмне забезпечення для оцінювання коментарів користувачів. Доповідь завершено. Дякую за увагу.